Такий неприємний дощик іде. І то пуститься, то перестане. І не дає нічого робити. Ну, трішки покопала. Як пустився, пішла в хату. Вийшла, думаю, так, треба змінити роботу. Нарізала паличок, поприв'язувала вірьовочки і повтикала. Ось дивіться, те, щоб я не забула, де в мене яка квіточка. Це ромашкові. Ну, в мене вони не дуже кульки в цьому році вийшли. От. Це теж ось таку ниточку прив'язала. І на оцій маленькій. Ще не заквітла. Ну, не знаю, ну не біла, білі раніше квітують. То я так прив'язала ниточку, щоб не загубити. На білих ніде не в'язала, бо ну, там, де біла, то буде біла. А на таких ось теж не розквітла ще. Прив'язала ниточку. Ну, то, що я показую, мені ще треба їх сфотографувати, <laughs> щоб я потім не погубила. А це ось ми з Наталією минулому році експериментували, в мене лишилася одна така хризантемка кущиком. То я три <laughs> ниточки прив'язала. Я так і буду їх садити, побачу, що з цього вийде. Оце, аби тільки Святік не зірвав мені. Тут теж ниточку прив'язала. На цих. Ось зовсім ще тільки починає розквітати, ну а тут уже гарно цвіте. На жовтих. Ось теж прив'язала. Тут вона, не враховуючи оту тройну, то ця одна. Ну, тут розквітає. Ось так прив'язала. І на цю гарно. Виходить, що в мене оцих гарних тут. Здається, за парканом є одна. Ну, я не пам'ятаю точно, піду подивлюсь потім. От, тут оце дуже гарні вони. Тут теж прив'язала ниточку. На цих ромашкових бордюрних нічого не в'язала, і так понятно. І лишилось мені в дворі прив'язати. І за парканом. Ну, за парканом можна і завтра, бо, ну, знову йде в дощ. Наче трішки перестав, то я швиденько тут понамічала. Тут дві прив'язала, бо і ромашка, і така. Тут ось прив'язала, і на цій. На білій не прив'язувала. Там теж такі ниточки, ну, бордові, можна сказати, можна рожеві. Воно ще й не квітує, але скоро-скоро, якщо морозів не буде. Ну і на жовтих обов'язково. Ось так поприв'язувала.
Аби не злетіли. Ну, це я то буду знати ось так. От. Ну, а інші вже як вийде. Що я тут робила? У мене мікрофон сів чогось. Ну, сів то й сів. Я посадила дві троянди. Ось було дві. З одної зробилось два живці, а з іншої тільки одне. Добавила корнівін. Земля у мене перегній листяний, там такий, я ще відкрила мішок, то він вологий дуже. І пісок, і торф з лісу. Ну і корнівін же сюди добавила. Ну, я то знімала відео, а воно відео знялося, а не озвучилось. І коли я додавала з лісу торф, це привезли Віка з Артемом, коли їздили до мами і заїхали в ліс. От, і я підтрушувала під свої туї. Ну і підтрусила собі, і так воно й лежить. Я ж з мішка. А це сьогодні так дивлюся, що воно таке лежить там. Ну, дивіться, що це. Це ж сосна. Манюсінька, манюсінька. І там такі корінці. Думаю, він, мабуть, і сам не знав. Ну, час втрачений, звичайно. Але я думаю, може ж воно таке прийметься. Не знаю точно, прийметься чи не прийметься, але я посадила і теж ось голочки додала оце ж все, що з лісу, і пісок тут. І зараз отам в уголку я посажу. Ну, прийметься добре. Можна буде пересадити потім з оцього горшка туди, куди, ну, куди вздумається. Бо я навіть не знала, і це ж і Віка не знає, може. От. Ці я забираю в віранду. Так що я вчора ходила по пляшечки до Наталі, пляшечок не взяла, зате взяла холодцю. А нема чим накрити, то я целофаном накрию. Зараз ще водичку вилью відсіля. Так, хай вони постоять, бо я так і забуду. І буде воно стоять до завтра. Добре, що трішки дощик перестав. Потім я тут поприбираю, повитираю. Зараз візьму лопату, десь вона в мене там, бо я трішки копала сьогодні. Дощик мені не давав. Може, це й тимчасово воно там буде рости. Ну, Поки що я не знайшла іншого місця, де можна так. Думаю, отут. Тут оце пісок, і він сюди теж був. Сипався. Якраз таке, що хороше. Ну, звичайно, я вже садила, а й тут є пісок. Уже травочку садила. Ну тут оце ж у нас тут колись шлак лежав, ми то й вибирали його. Ну, думаю, отак. О, тепер загорну. Ну, дітвора не могли сказати, та Віка, може, й не знала. А Тьома не сказав. Так, ну ось якось так. Травичка, може, вилізе. Тут же посіяна. Ну, ще не вилазить. Там ото добре вилізла уже на тій ділянці. Ну, все. Я думаю, може, прийметься. Ну, скільки ж неділю, боже, тиждень. Я й не бачила. Ну, оце в мене оте перепрівше листя. Дивіться, <laughs> я відкрила, бо трішки було суховате. Ну, це така земелечка получилася. М'якенька. Коли сухе було легке-легке. Ну, це цілий мішок. Тепер мені треба цей мішок, то треба кудись оце підживити когось. Мабуть, останнє яблучко з дерева впало. Так, більше не... Ні, є там поганеньке туди таке. А це ось таке жовте-жовте. Мабуть, смачне й соковите. Довго висів. І що я йду? Куди я йду? Йду я на свою зелену зону. Ясколка ця. Кошмар. Кошмар. Це ж тут треба теж мені хризантеми помітити. Ну, нехай. Це дві білі, а по боках ось такі інші. А ясколка заполонила все. Ну, вона непогана. А я йду, ниточку прив'язала, <laughs> несу в руках. Ось те, що побачила через забор. І зараз помічу і трішки підправлю лаванду.
Так, Санталіна росте. Треба було теж її трішки підправити. Ну, весною. Так вона, кущики нічого. Сиза в мене дуже розрослась. Ага, тут три їх, ось такі бордові. А я дві прив'язала. Ну, зараз дов'яжу. Ага, і ото одна така жовта. Це такі поприймались, ну, один кущик. І то я його не чіпаю, там корінці є. На слідуючий рік зроблю кульку, хай він там росте. І ще хотіла посадити отам під абрикосою одну, білу можна було. І отут іще, де пропала, я викопала. Ну, поки що буде час, тоді зроблю. Поки що нема часу. Ну, тут не вистачило у мене ниточки. Ниточки є, але іншого кольору. То я просто паличку тикнула. От всі. А, я зараз розовеньку ось таку прив'яжу. Ну, ось так. Там такі темніші, а тут буде така. Гарні кущики. Я думала, кицька, ти куди пішла? Я думала, я тут всі тільки білі висадила. А бачите, в мене тут виходить три такі гарнючі. От розсажу на той рік. Ну, білі теж гарні. А ці, ну, просто краса. Обрізала лавандін, і оце ж шкода було викинути, то я посадила в землю. Але нічим не буду накривати. Ну, виживуть, виживуть. Не виживуть. Це ж таке, навесні побачимо. Тут лавандін, і тут іще ціла кучка. Це теж лавандін. Ось. І сюди ще посадила. От, отут три, це теж лавандін. А оце лаванда. Я сьогодні там формувала, ну так нічого там взяти не було. Оце тільки три. Вони там невеличкі позрізала, кульку робила. Ну, побачимо. Нічим не накриваю. Отут, може, й накрию лаванду. Ну, а там це дуже багато, в мене нема чим накрити. Тому це так. Ну, а оце <laughs> тут нема з чого брати вже, щоб посадити. То я в оцей ящик зараз закопаю.
І я ще сьогодні трішки покопала теж. Ось дійшла до рівня теплиці. Ну, тут іще буду копати, тут ще ось треба перерубувати. Ой, скільки багато. Базилік не забрала, треба теж. Ну, розмарин то таке, він іще поросте. Нічого, потихеньку справляюсь.